Всім доброго дня! Я вже взяла наждачним папером, прошліфувала все, що я вчора шпаклювала. Тепер все це добренько обміту, щоб мені не заважала оця пилюка вся. Протру вологою тряпочкою і почну фарбувати. А фарбувати я буду саму віконну раму. Я купила собі отакий білого кольору, таку саму емаль Фарбекс 0,9 кг взяла. Не знаю, сподіваюся, що на рами всі вистачить. А не вистачить, то прийдеться докуповувати. І сама навколо рама оця вся буде, чи як його називають, господі, обналічка отакого коричневого кольору, такого самого, як і двері. Бачите, що собі наробила? Наробила собі шкоду по дорозі. Перекисю промила, зараз грязюка туди ще понападає. Ну, це в моєму репертуарі. Нічого, це все одно мені не завадить пофарбувати сьогодні вікно, як я запланувала. Ніякі болячки мені перепоною не стануть. Починаю з коричневого кольору, тому що його буде саме більше, а потім уже акуратненько рамочку профарбовую. І я так відчуваю, що рамочку, можливо, доведеться фарбувати не один раз, тому що білий перекривається, всі світлі кольори перекриваються погано.
Коричневою фарбою я вже все профарбувала, на черзі білий колір, рама віконна. Щоб не забруднити скельце, я картоночку так от вирізала, зігнула. Але ви знаєте, попервах попробувала, все одно брудниться скельце. Малярну стрічку клеїти мені було просто-напросто ліньки, тому що коли я на веранді це все робила, я потім її ледь віддерла. Віддирала по лайфхаку монеткою. Ця монетка пошкрібла мені все скельце, тому монетку я вже більше не хочу використовувати, краще без малярної стрічки. Отак погралася, погралася я з картонкою, а потім просто фарбувала і швиденько вологою тряпочкою витирала там, де я замазала скельце. І ви знаєте, цей метод мені найбільше сподобався. Ну і ось таке у мене вийшло. Трошечки підсох перший шар, і я другий шар мазнула, але не скрізь. І думаю, що я, мабуть, так і залишу. Не буду я нічого підмазувати, мені цілком подобається. Я ще профарбувала ручечку. Шукала, шукала ручку на двері, оті, що я реставрувала, не могла світлу знайти, купила чорну, але міцну. Класна міцна ручка. Довелося фарбувати. Перший шар білим профарбувала. Ой, що це я тут необережно так поклала. А другий шар хочу біжевим уже потім фарбувати в колір двері.
дверей. І ось чому я кажу, що я не хочу фарбувати стіни, а потім вікно. Я вже не знаю, <laughs> котрий раз про це кажу, тому що в мої плани не входить два рази фарбувати стіни. Ось, як я не старалася обережно, все одно воно ляпає, скрізь, скрізь ляпає. Тому я одразу фарбую вікна, а потім вже буду фарбувати стіни. Мені подобається. Отак от, якщо з цього куточка дивитися, то вже тут в колір хоча б з дверима. Тільки стіни поки не в колір. Ну, все потім буде гармонійно. Всьому свій час. Все, вон уже ліхтар вмикається, значить, треба вже додому шурувати.
Ну, а це вже наступного дня. Все гарненько підсохло, мені дуже подобається результат. Ну і, як завжди, вже по традиції, додаю вам фото до та після.